Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про поробки сухого листя, осінні. Ось такі бувають поробки з природного матеріалу. Збирати красиві листочки – це захоплююче заняття, а ще краще зробити різнокольорових з листочків різні композиції та аплікації. Цей вид творчості розвиває фантазію та уяву. Гарні картинки, фігурки можуть стати окрасою домашньої квартири чи дачної ділянки. Пропоную розглянути цікаві ідеї. Ось такі. Робота з природним матеріалом. Мозаїчна аплікація з листя полягає в тому, що осіннє листя використовується як пазли, що складаються в одну цілу мозаїку. Складність в створенні такої аплікації полягає в тому, що вона симетрично однакова зліва і справа. Ось такий їжачок. Аплікація з графікою полягає в тому, що на аркуш білого паперу кладеться листочок, а потім олівцем можна додумати, домалювати художній сюжет. Ось. Ось такі поробки з осіннього листочків. Можна потім домалювати очі. У кожній людині прихована мудра сила Творця. Треба їй дати волю розвинутися, розквітнути, щоб вона збагатила землю ще більшими чудесами. Які ж правила безпеки? Погляньте, будь ласка. Ножиці тримати подальше від дитини. Гострим краєм не гратися, не наводити дітям до очей. Природний матеріал – це комора для розвитку дитячої творчості. Виготовлення іграшок, різних виробів з природного матеріалу – праця кропітлива, цікава, незвичайна, але дуже приємна. Для того, щоб могли охоче цим займатися, необхідно розвивати фантазію дитини, а з володінням навичок прийде і спритність у роботі. Це з насіння та круп картини. Ось погляньте.
З сухих квітів та плодів. Дуже гарні поробки. З пелюсток троянд, з гілочок дерев, з шишок та жолудів, соломи, сухого листя, декорування із камінців та черепашок. А це кракле, яєчна шкарлупа. Бажаю успіху вам!